Слава Україні! Шановне товариство, ми прийшли під стіни Генеральної прокуратури для того, щоб нагадати працівникам Генеральної прокуратури, Генеральному прокуророві про їхні конституційні завдання, про їхні обов'язки перед українською громадою, перед українською державою. Ми прийшли туди і мали зустріч з Генеральним прокурором разом з Арсенієм Яценюком і чітко поставили питання. Перше, ви зобов'язані виконувати українське законодавство, українську конституцію в частині нагляду над діями безпосередньо влади і правоохоронних органів. Те, що сьогодні роблять правоохоронні органи, це незаконно. Те, що вони використовують несертифіковані, незаконні спеціальні засоби, неліцензовані гумові кулі в Україні, це є незаконно. Те, що влада оголосила війну своєму народові, це є незаконно. Відбуваються арешти. Вони є неконтрольовані. Людей хапають не тільки в тому місці, де відбувається конфлікт, але й в різних кутках Києва, що абсолютно є неприпустимо. Тушки розпоясалися, особливо сьогодні вночі, мали конкретні вказівки, конкретні завдання просто займатися мародерством тут, в столиці України. Били машини, палили машини, нищили майно простих громадян для того, щоб потім звинуватити, ніби це робили майданівці. Зрештою, на сьогоднішній час в нас немає чіткої цифри, скільки заарештовано, скільки затримано, що їм інкримінують. Все це повинна сказати сьогодні влада. Всю цю інформацію має дати Генеральна прокуратура. Ми маємо цілу купу фактів незаконних затримань і репресій над журналістами, над простими громадянами. За тим також повинна слідкувати Генеральна прокуратура. Ми підняли питання про незаконне, на нашу думку, затримання студентів Інституту Карпенка-Карого, яких зловили десь на Подолі, коли вони верталися після участі в політичних акціях на Майдані. Ми підняли питання, чому не розслідуються кримінальні справи побиття активістів Майдану, в тому числі народного депутата Андрія Іллєнка. Ми підняли всі ті питання, які сьогодні громада, українське суспільство ставить перед цією владою. І прокуратура зобов'язана бути на стороні Конституції, на стороні громади, а не на стороні бандитського режиму.
Власне, наразі відповідей остаточних ми не отримали. Питання піднято, вимагатимемо далі, будемо тиснути на прокуратуру. І тільки завдяки нашому тиску нам вдасться захистити наших побратимів, наших активістів і добитися того, щоб в Україні нарешті панував закон. Ну а звісно, наші політичні вимоги, які ми сьогодні ставимо перед цим режимом, вони залишаються. Ми переможемо! Слава Україні! Арсеній Яценюк.
Слава Україні! Ми звернулися до Генерального прокурора, щоб вони заборонили «Беркуту» стріляти в людей. 2 дні тому Міністерство внутрішніх справ дозволило «Беркуту» застосовувати вогнепальну зброю, зброю на ураження. Не дай Боже, одна людська жертва. І це буде та червона лінія, після якої ми вже ніколи не повернемося в мирне русло. Так само стрільба по людям гумовими кулями, що заборонено законом, стрільба по журналістам, прицільна стрільба від «Беркуту» – це є злочин. Він нам заявив, що в рамках порушеної кримінальної справи про масові заворушення ці факти розслідуються. Друге, по кількості затриманих. Вони дають нам цифру, що по відношенню до 26 людей порушені кримінальні провадження. Серед них немає Ігоря Луценка. Серед затриманих також немає його. І тому ми звернулись до Генерального прокурора оприлюднити конкретну кількість затриманих для того, щоб ми шукали людей, де вони знаходяться, в казематах чи їх викрали тітушки. Третє. Звільнити тих, які були засуджені ще за попередні участі в мирних протестах. Їх залишилося декілька людей, і ми очікуємо на те, що в найближчих 10 днів, як того вимагає закон, ці люди будуть звільнені. Ми далі боремось за наші права. Ми не дамо можливості «Беркуту» стріляти по людям і вимагаємо притягнення до відповідальності тих, які дозволили міліції кидати в протестувальників камінням і коктейлем Молотова. Це побачив весь світ. Коли міліція кидає в протестувальників камінюки, шумові гранати, до яких прив'язані коктейлі Молотова. Це є злочини, і ці злочини скоюють люди у міліцейській формі. Вони повинні бути притягнені до відповідальності. Ми звернулися до Віктора Януковича. Ми знаходимося на межі.
Час на пусті розмови і час на те, щоб видавати пусті обіцянки, завершився. Або він йде на поступки, або процес перейде в іншу стадію. Ми очікуємо його рішення. Слава Україні!